Моє вітання, брати, сестри, в цей недільний час так важливо нам розбирати Слово Господнє, яке надихає, яке заставляє нас щось робити, яке дає нам можливість проявитися Богові в нашому житті. І Бог хоче через тебе і через мене щось зробити, відновити, проявити. Він хоче дати кожному із нас можливість бути разом з ним і можливість, щоб ми з вами вірили в те, що для нього нічого нема неможливого. І сьогодні тема – це Божа сила в нашій слабкості. Знаєте, так важливо зрозуміти, що Божа сила, вона може діяти тоді, коли в нас щось відбувається в нашій слабкості, сила в нашій слабкості. Ми слабі, але Бог може бути сильний і зробити щось особливе. Коли ми з вами переживаємо моменти, коли здається, що я більше не можу, у мене не вистачає сили, у мене не вистачає можливостей, у мене недостатньо чогось, я обмежений, ми відчуваємо свою обмеженість в багатьох речах, але саме тоді Бог відкриває, що його сила, вона може бути задіяна в нашому житті і в нашій немочі. І як казав апостол Павло, він пише 2 Коринтянам, 12 вірші, 12 розділі, 9 вірші. «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Господь щось діє і робить в ці моменти, щоб нас заспокоїти. Якщо ми подивимося приклад з Біблії, це Гедеон. Гедеон, він вважав себе найменшим з коліна у родині, найменшим у народі, тому що про це каже Суддів 6 розділ, 15 вірш, каже, але Бог сказав йому, я буду з тобою. Як важливо почути ті слова, що незалежно від того, що ти, може, саме менший, може, ти саме слабкіший, може, ти в народ, як народ, і в тебе дуже маленька, маленька нація, але він каже, Господь сказав, що я буду з тобою. Коли 32 тисячі воїнів скоротилися до 300 воїнів, то перевага була явно не на боці Гедеона. Але Знаєте, люди дивляться на людську силу, але Бог дивиться трошки по-іншому. Він каже, там, коли люди хваляться конями, колісницями, різними речами, то там, кажеться, на боці їхній перевага. Але Бог каже, на боці Гедеона була перевага, тому що Бог був з ними. Незалежно від того, скільки там армія була, 32 тисячі, але у Гедеона було 300 воїнів, але Бог був з ними. І коли ми подивимося на цей урок, коли ми слабкі, Бог показує, що все залежить від Нього. Все залежить від Нього, але не від наших можливостей. Так, у кожного з нас є різні можливості. Ми готуємося, але Бог хоче щось інше. І якщо подивитися ще один приклад з Біблії, це Давид і Голіаф. Якщо нерівні сили. Давид йшов проти велетня Голіафа, він йшов силою без зброї, в нього була своя зброя. Він йшов з вірою в Бога, він йшов і довіряє Богу, він каже, я перемагав лева і медвідя, я перемагав їх силою Господньою. І він сказав, ти, як 1 Самуїла 17:45 написано, ти йдеш на мене з мечем, а я йду на тебе з ім'ям Господа Саваота. Він каже, я йду з ім'ям. Знаєте, є щось важливе. Важливо – це ім'я, яке нам дав Господь. Ми сьогодні можемо перемагати з ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Написано, моліться в ім'я моє до Отця. Написано, зганяйте бісів також в ім'я моє. І якщо ми подивимося на цей урок, перемога Давида стала можливою саме тоді, коли людських шансів не було, тому що Голіаф був дуже великий. Якщо ми дивимося на цей урок, що ми побачимо? Бог проявляє силу там, де людина виглядає слабкою. Знаєте, іноді там, де людина сильна, то вона уповає на себе і на свою силу. І якщо ми подивимося на ці всі принципи, на ці всі дії, то ми повинні побачити, де Бог проявляється. Ми повинні побачити, як Він діє. Ми повинні побачити і винести уроки для свого життя, зрозуміти, що є моє уповання на кого і хто мій Господь, що моє оружие чи Бог, на якого я уповаю. Якщо подивитися приклади життя, то дуже багато свідчень, коли люди боліють, коли люди в слабкому стані знаходяться, і ми кажемо, коли я слабкий, то Бог сильний в мені. І Бог дає нам зцілення, укріпляє нас, Він піднімає нас. Ми віримо, що Божа ласка над нами знаходиться. І коли ми слабкі, ми можемо сказати, що рядом з нами можуть люди бути теж ще слабші, ніж ми, але ми уповаємо на нашого Господа Христа. Навіть у хворобі і в слабкості ми можемо свідчити про силу Божу, незалежно від того, як ми себе відчуваємо. Але Бог може діяти в нашому житті. І якщо подивитися практично, то яке застосування, щоб ми довірялися Йому. І Бог, Він застосує нас як інструменти в своїх руках. Якщо подивитися практично, якщо тобі здається, що ти виснажений, пам'ятай, що Бог, Він оновлює силу в тих, хто на нього покладається. Якщо ми подивимося на це, що ми покладаємося на нього. Якщо ти переживаєш труднощі сьогодні, в тебе вони є, і тобі тяжко з цими труднощами боротися, то довірся Богу, бо Він сильний за будь-яку бурю. Він може остановити ту бурю, він може сказати, все, ти останавливаєшся. Якщо ти служиш і думаєш, що твоїх здібностей мало, то саме в цьому місце Бог проявить свою славу. І він проявить свою славу і силу. Він каже, я підніму тебе, я укріплю тебе, я дам тобі щось особливе. І ми повинні пам'ятати, що Бог – це є твердиня наша, це коли ми слабкі, то Він буде сильний, сильний в нашому житті. Прийняти, і що означає прийняти свою слабкість? Це визнати, я сам не можу, я сам особисто не можу. Я покладаюся на Бога. Все можу в тім, хто мене підкріпляє. Це Філіп'янам 4:13. Дати місце також Духу Святому діяти в твоєму житті. І це важливо, якщо подивитися на Мойсея, він також був лідер, який повинен був вести народ. І вони, люди, які були проти нього, то він казав, я не красномовний, Господи, я не можу їм нічого сказати. А Бог каже, що в цьому є моя сила, я покажу силу. Він каже, дав йому два знаміння, в яких він потім показував силу Господню. І Дух Святий мог змінити світ і змінити обставини там, де вони знаходилися. І зробив його визволителем цього народу. Через Мойсея Бог визволив народ з рабства. І також через Ісуса Христа Він сьогодні визволяє тебе і мене. І там, де є слабкість, там є сила Божа. І ми, це не каже, що ми слабі, але ми сильні в Богові. І хай Господь вас також підніме і укріпить, і будьте сильними в Господі. Також закликаю вас, якщо ви ще не знаєте Ісуса Христа, то прийміть Його як Спасителя в своє серце. І якщо ви сьогодні слабкі, якщо у вас сьогодні проблеми, то у вас є можливість сказати йому: Ісус, я вірю в те, що ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, за те, що коли я був слабкий, щоб ти мене мог підняти. І ти воскрес в третій день для того, щоб дати мені силу і можливість прийняти тебе як Спасителя. Запиши моє ім'я в книгу життя і будь моїм Спасителем і Господом. Дякую тобі за все. Славлю і величаю великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.